Моя книга «Мексиканські пригоди Крембо і Баунті» з ілюстраціями Кристини Мальшакової Куальї дітям дуже подобається. Це історія про песика французького бульдога Крембо, який за дивних обставин опинився в незнайомій країні без господаря. Спочатку він був розгубленим, але згодом познайомився з місцевим чихуахуа Баунті. Вони стали друзями, втекли з собачого притулку, щоб подорожувати Мексикою, готувати смачні страви мексиканської кухні. Такий собі веселий кулінарний пригодницький екшен. Є аудіоверсія книги, повноцінна аудіовистава, для якої відомий український гурт «Spivbrativ» написали саундтрек. Я вбачаю, що в недалекому майбутньому той або та дитина, яка зараз ходить на мої майстер-класи по створенню історії, напише сценарій до книги і зніме класний мультик або озвучить цей мультик.